Пані Марія втратила сина, який воював з 14-го року. Проте трагедія сталася не на передовій, а в тилу, коли Віктор потрапив до лікарні Мечникова після важкого поранення на Донеччині. На початку Великої війни чоловік був із родиною за кордоном, однак вже через пару днів повернувся в Україну та добровільно став на її захист.
Він приїхав з Германії, він по собственній волі пішов. Добровільно, він воює з 14 року, але він був в мобільній аеророзвідці. Останнім часом він був там, типу як командиром часу, у нього багато нагород, у нього навіть нагорода від Залужного є, він такий.
За словами жінки, коли бійці повертались із завдання, на них вполювали дрони. Один побратим загинув одразу, інший – у реанімації. Віктор ще місяць боровся за життя, будучи у комі.
Як мені сказали, що йому оказали кваліфіцировану і вчасну допомогу на нулю там, вчасно привезли сюди, так що в нього є шанси, хоч важке забиття, але шанси є. Забиття головного мозку, два крововиливи в мозок, ну і в можині такі дрібненькі забиття. Потім розтрощена ліва рука від локтя в дребезги, там вони її по кусочках збирали. Зламано при ударі 11 ребер, які травмували легені. Забиття нирок і забиття печінки.
Марія каже, почала помічати щось неладне у лікуванні ще за кілька днів до смерті сина.
В четвер я прийшла увечері, дивлюсь, у нього там, де дренаж, тако три потічки крові. Я дівчата кажу, що це таке? Вони підняли бігом раз, там все залатали, все нормально. А в п'ятницю я вже приходжу, то там, де в нього дренаж, там просто калюжа крові стоїть. Вони кажуть, це типа дренаж, це все нормально. Кажу, дренаж нормально, коли воно йде в ємкість. А коли воно йде на простинь, це вже не дренаж, це стікання кров'ю. В п'ятницю ввечері я прийшла, в нього та сама калюжа, я наробила крику, я вже не стала нікого з ними сваритися, я пішла зразу шукати завідуючу. Ну, поки я знайшла завідуючу, вони йому зробили все перед ЦО і зразу його поперли в цю хірургію. Прийшов хірург, подивився його, що сказав, дякую за вашу спостережливість мені, і забрав мого сина. А в суботу я прийшла, якраз був на дежурстві цей завідуючий відділення. Кажу, як там справи? Каже, трошки краще, в зв'язку з тим, що багато видалили згустків крові, є сатурація краще легких, легкі можуть навіть трошки дихати самостійно. Я сьогодні буду пробувати підтрошки його по чуть-чуть відключати, щоб зрозуміти, скільки він може дихати самостійно. А вже прийшла я ввечері на 5 годин, було все відключено. Я спитала, ні, все нормально, ну воно дійсно було нормально, показники серця нормально. Я завтра навідуюсь, я вірю, що ви мені скажете щось добре, що буде якесь покращення.
То мені нічого не сказав. А 11 часов серце моє сина зупинилось. Я прийшла, там зовсім новий лікар, молодий такий, ще гиркнув до мене, кажу, що а що сталося? Мені же кажу, все ж було добре. А він мені каже, я вам про це нічого не казав, що було добре. Я спілкувалась з цим. От у нього, каже, всі претензії. Вони його надовго відключили. І, навірно, коли в нього це серце зупинилось, йому зробити, йому реанімувати вони не змогли б. У нього тут повністю рани. У нього тут така рана, це ж треба якою силою, щоб завести це серце. Там ніякого співчуття, скільки медсестер, скільки хто. Хоч би сказав, Марія, вибач, ну не вберегли, не змогли.
Команда DniproTV надіслала запит до лікарні Мечникова, аби почути їх офіційну відповідь.
Відповідно до статті 8 Закону України про захист персональних даних, персональні дані, у тому числі про померлу особу, можуть надаватися лише особам, визначеним нею за життя, або у разі їх відсутності членам сім'ї, спадкоємцям чи законним представникам. У зв'язку з вище викладеним надання запитуваної інформації не є можливим, оскільки вона містить персональні дані, доступ до яких обмежено законодавством України.
Анастасія Васько, Костянтин Кесар, DniproTV.